На годиннику зараз уже одинадцята, і ми бачимо, що абсолютно всі зібралися. Тому сьогодні ви стали свідками доведення теореми студента. Теорема студента, якщо всім назначено на одинадцять, дай Бог, щоб всі до одинадцяти тридцяти зібралися. А зараз ми задамо декілька запитань найпунктуальнішим. Скажи, будь ласка, чи є у вас певна маркетингова стратегія, як будете просувати свої послуги?
Е, Щодо маркетингової стратегії, ми пропонуємо е, зараз зробити плакат, е, міні-рекламу. Що ми будемо робити? Наприклад, ми будемо зараз займатися продажем іграшок і дуже гарні зачіски по якісній ціні. Таку ціну ви ніде в Полтаві не знайдете, як у нас, тому, е, думаю, багато заохочимо людей до наших е, якби, послуг.
А якщо будуть ще люди з зачісками, як будете позбуватися від конкурентів?
Будемо нижувати ціну і е, як, е, у нас найкращі зачіски.
Аліна Сергіївна, розкажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від цього благодійного ярмарку?
Да. Ну, дивіться, ми нація непереможних. Тільки що була тривога, зараз у нас вимкнуло світло, і попри це ми тут. Я просто очікую, що наші студенти зможуть зібрати певну суму коштів на Збройні Сили України і тим самим здійснити свій вклад у перемогу. Але ми непереможні, це стовідсотково.
Так, і користуючись цим моментом, ми закликаємо всіх, хто дивиться це відео, донатити на З С У. Що ви тут малюєте таке класне?
Ми малюємо карту побажань. До нас будуть підходити наші гості, брати стікери, писати свої побажання і клеїти нашу карту.
О, як це мило. Класна ідея, мені дуже подобається. Скажіть нам, будь ласка, у вас оці штучки, вони з алкоголем?
Ні. Ні.
Ні. Скажіть по секрету, ми нікому не розкажемо.
Ні, немає алкоголю.
На жаль, на жаль. Ну, підемо, може, в когось другого знайдемо. Щось таке цікавеньке. По макіяжу відразу видно, що ви автор більшості з цих робіт. Розкажіть, будь ласка, як будете це продавати? Чи є у вас якась маркетингова ідея?
З любов'ю і щирістю.
Так, доброго дня! За вашу карту ми вболівали всією студрадою. Скажіть, будь ласка, чи вийшло втілити вашу ідею в повній мірі, як ви очікували?
Ну, здається мені, що ми втілили в повній мірі, бо карта вийшла дійсно гарною, і я маю надію, що багато людей відмітять, звідки вони саме на цій карті.
Ми можемо по праву сказати, що ваша локація є однією з найкреативніших сьогодні презентованих локацій. Хто автор цієї ідеї?
А, за цю ідею нам дала наша староста Вікторія Харченко, дуже гарна людина. Взагалі ми дуже її любимо, тому ми підтримали нашу старосту, і тому оця вся ідея була від неї.
Ну, взагалі, це дуже гарна ідея, дошка побажань і те, що ви можете на них написати. Тому сьогодні запрошуємо вас на дошку побажань. Ви можете прочитати щось нове для себе, гарне та корисне, і написати побажання іншим.
Скажіть, будь ласка, ви випадково не одна з цих солоденьких булочок, які ми бачимо на столі?
На жаль, ні, ну що поробиш?
Шкода, шкода, я б вас купила. Що сьогодні для нас приготували філологи?
А, Філологи приготували в першу чергу скоромовки. А, Так що, якщо вас це цікавить, то будь ласка.
І чи можете ви нам розказати якусь скоромовку?
Звісно, яку ви бажаєте. Є аж цілих дві. Я знаю.
Розкажіть другу, яку знаєте.
Добре. Peter Piper picked a peck of pickled peppers, a peck of pickled peppers Peter Piper picked. If Peter Piper picked a peck of pickled peppers, where's the peck of pickled peppers Peter Piper picked?
Сильно, сильно, сильно.
Це ще ви не чули Бетті Буттер.
Здивуйте нас.
Uh, Betty Butter bought a bit of butter, but she said this bit of butter bit bitter, but a bit of bitter butter mixed with this butter bitter just might make my bitter bitter butter better.
Давайте сюди чисто музичку накладемо, і буде у нас репчик. <laughs> І випустимо чисто пует.
Що звідь? Якщо звідь записувати треки,
Да. При... Создадимо там в коморці студію і будемо записувати репчину таку чисто.
то будуть від поета чисто свої треки.
Да. І будемо вчити англійську мову цими треками. Тому що ми розвиваємося. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, з якою метою сьогодні ви відвідали наш університет?
З метою тренінгу по. По чому там? По, по міжнародним відносинам, в общем. Да.
Ну, це вам на нашу кафедру, тому що ми міжнародні економісти.
Да, от. Угу.
І ще скажіть, будь ласка, чи знаєте, для чого сьогодні тут влаштований ярмарок?
Ну, вроді як на З С У підуть гроші, да? Да, все. Я от купив. Давайте прочитаємо предсказання.
Це, до речі, міжнародні економічні відносини робили.
Ну от. Так. Всі ваші проблеми від того, що ви купуєте товари, які не пішли з ринку країни-агресора. Позбудьтеся їх, і буде вам щастя.
Я перш за все хотів би сказати, що це е, ініціатива наших студентів-першокурсників, які, як зазвичай, виявилися дуже активними. І сьогодні ми е, маємо гідний результат. Це благодійна ярмарка на підтримку Збройних сил України. І сьогодні тут представлені різні е, товари і послуги, які, крім того, е, будуть цікаві локації, які е, підготували наші е, першокурсники, наші студенти. Тому всіх запрошуємо.
На благодійному ярмарку ми не тільки гарно провели час, поспілкувалися з одногрупниками і смачно поїли, а також зібрали кошти на підтримку З С У. На підтримку людей, які двадцять чотири на сім захищають нас на лінії фронту, за що ми їм щиро вдячні. Віримо в З С У, все буде Україна!